Тепер дуже коротко про оповідання, яке називається «Маленька Анєчка». Ви в пості бачите посилання, ви переходите за ним, перед вами відкривається все оповідання. Воно починається з епіграфу, яке є, який є цитатою з фільму Квентіна Тарантіно «Справжня любов». Всі фільми Квентіна Тарантіно я обожнюю, це мій улюбленіший, улюбленіший взагалі режисер і непоганий актор. Якщо ви пам'ятаєте, він грав в своєму популярному фільмі «Від сходу до заходу», від заходу до сходу, та, від світанку, від заходу до світанку, чи як у нас буде правильно, тому що я в російському перегляді дивилася, в російській версії «От заката до рассвета», та, там, де у нас вампіри оживають. І я дуже люблю його гру, а, та, скажімо, мозку, розуму, гру розуму, яку він показує завжди в кожному своєму творі мистецтва, кіномистецтва, інакше у фільм не назвеш. І його великий гумор, просто а, неймовірний, філігранний, філігранна сардонія, філігранний сарказм, філігранний гумор, а, комедійність на найвищому, взагалі, на мій погляд, на найвищому рівні. Але це не про них. Я відійшла знову в лірику. Повернемося до наших баранів. Барани виглядають так. Оповідання було сильне, сильно написане, з сильними діалогами, гарними яскравими персонажами. В цьому оповіданні ви знайдете буквально все: і саспенс, і детектив, і інтрига, і монолог, який йде такий невидимий з читачем, у мене там теж існує, тому що я говорю про моральний порядок, моральний закон всередині нас. Буквально я говорю про це на ці теми кантівські, так? Кант, Іммануїл Кант про це говорив, про моральний порядок в собі, про моральний порядок Всесвіту всередині нас, який ми маємо оберігати. Лєвушка, давай ти сядеш, якось і не будеш мені заважати. І з яким ми маємо жити, продукувати щось в життя. І ось перед вами злочинний світ наркодилерів, наркоторгівців, вбивць, філософія вбивці, філософія наркодилера. Так як і журналіст, я спілкувалася з багатьма людьми, які теж пов'язані з цим світом. Мені доводилося бачитися з такими людьми і розуміти, як вони влаштовані від найменшого такого ланцюжка, скажімо, до людей, які є босами. Тому що ми багато беремо з свого досвіду, і треба сказати, що мені вдалося передати, в принципі, оцю яскравість, оцю оману, оцю призвабу, яку е, дає цей світ, е, оце, оці чудові перспективи, які він надає з матеріалістичної точки зору, і що він забирає в нас натомість. А фактично про це оповідання, не дивлячись на всю рожеву цукрову пудру, жіночої прози, романтики любовної, яка фактично могла би забити, так скажімо, забивати оповідання цим всім, але я цю всю рожеву вату повикидала, і у вас буде добрий смак, присмак, так скажімо, залишається. І смак, коли ви будете куштувати це оповідання, і присмак після того залишається непоганий, тому що заміксовано досить, на мій погляд, вдало. Ви побачите те, що характери відповідають, дії відповідають, жаргон відповідають, реалії відповідають заданій ситуації, концепту. Не пройшов оповідання, не пройшло до друку лише тому, що не містило містичного елементу. Умови конкурсу говорили нам про те, що говорили мені, це ж моє оповідання, Саша тоді не брав участь, про те, що ми маємо писати учасники в дусі творчості Едгара По. Для мене Едгар По – це саспенс, це детектив, це злочинний світ, це цікаві історії про злочини і моторошність. І я трошки змогла передати, але на свій, щоб не копіювати просто, але на свій манер. Але мені здається, і я вірю, я об'єктивно це бачу, що мені вдалося. Єдине, що інші учасники багато давали містичних елементів. Тобто навіть проходили якісь оповідання про вампірів. Я, правда, не знаю, де Едгар По, де вампіри. Можливо, я не досі обізнана з його творчістю настільки, щоб впустити цей момент. Можливо. Але менше з тим, оповідання заслуговує на друк. Я сподіваюся, що колись так і станеться, не дивлячись на те, що воно там вже в просторах інтернету бовтається. Менше з тим, колись я думаю, що мені вдасться його надрукувати. Читайте, воно цього заслуговує. Я поговорила з читачем на найважливіші теми. Я показала, що з безвиході є завжди вихід. Можна змінити не ситуацію, а можна змінити своє ставлення до ситуації і змінитися самому, відкрити себе з іншої сторони. От і все. Не втрачайте шанс бути щасливими. І, звісно, там немає солодкавості хеппі-енду. І це правильно. Але і трагедії там не буде.